Привіт всім! Ну що ви? Як справи? Як завжди, традиційно наприкінці тижня ми підбиваємо підсумок найцікавіших новин зі світу технологій, програм, ігор, ну коротше, ви самі все знаєте. Новин буде чимало, і кожну з них ви можете знайти за таймкодом. Команда YASNO запустила гру «Симулятор», де можна спробувати себе у ролі диспетчера-оператора системи розподілу. Таку браузерну гру команда розробила на сторінці із графіками імовірних відключень. Завдяки грі можна буде побачити себе у різних ситуаціях, зрозуміти специфіку роботи і те, що не так все просто. Гра важить зовсім трошки більше, ніж третина мегабайту, і в неї можна буде грати, навіть якщо вимкнеться інтернет. В грі необхідно вчасно перемикати світло між будинками, однак є обмеження по часу і потужності електрики, а часом трапляються і локальні аварії. І варто уникнути накопичення скарг. Коротше, треба добренько постаратись. Легендарну гру Angry Birds все видалять з Google Play. Можливо, хтось і підзабув, але у цій колись культовій грі за допомогою рогатки ви заряджаєте пташку і стріляєте по свинях, що розмістилися на різних конструкціях. В App Store її поки що залишать, однак під іншою назвою Red's First Flight, під якою її навряд будуть шукати. Мова йде саме про класичну версію гри і з чим пов'язане таке рішення. Справа у нових проектах компанії.
Ugh, classic.
В Rovio сподіваються, що гравці знайдуть собі інші ігри в їхній колекції, такі як Angry Birds два, Angry Birds Friends та Angry Birds Journey. Відео на YouTube із якістю тисяча вісімдесят пі Premium. Що воно таке? тисяча вісімдесят пі Premium – це версія тисяча вісімдесят пі із покращеним бітрейтом, що надає більшу інформацію на піксель, що, відповідно, надає і кращу якість. Так пояснив Пол Пеннінгтон, представник YouTube. Стандартний бітрейт для YouTube у роздільній здатності тисяча вісімдесят пі – це вісім-дванадцять мегабіт даних на кожну секунду відео. Наразі опція тисяча вісімдесят пі Premium доступна обмеженій групі користувачів YouTube Premium. Та в мережі почали з'являтися побоювання, що із часом Full ейч ді стане привілегією тільки користувачів YouTube Premium. Однак представник YouTube заспокоїв, що звичайне Full ейч ді для всіх підписників залишиться безкоштовним і його якість не знизиться. TikTok вирішив стимулювати авторів контенту до створення відеороликів довжиною більше однієї хвилини для того, аби отримати кращі умови монетизації. Програма називається Creativity Program і поки що є бета-версією, однак протягом кількох місяців вона вже буде доступна для всіх TikTok авторів. Які умови? Тож, щоб взяти участь у програмі, творці повинні бути від вісімнадцяти років, мати мінімальні вимоги по підписникам і переглядам відео та мати обліковий запис із хорошою репутацією.
Синя галочка для користувачів Facebook та Instagram. Вона віднині буде коштувати дванадцять доларів на місяць, а для користувачів Apple – п'ятнадцять. Марк Цукерберг, виконавчий директор Meta, вважає, що цей крок підвищить безпеку застосунків для соціальних мереж. А можливо, йому не дає спокою зовсім трошки аналогічне рішення Ілона Маска щодо Твіттеру. Хоча за платну синю галочку в Твіттері Ілону Маску добряче прилетіло і його піддали дуже жорсткій критиці. В результаті синій значок означатиме справжність облікового запису і тієї особи, яку він представляє, чи організації. В бі бі сі повідомили, що зміна не торкнеться облікових записів, які раніше вже отримали таку синю галочку. Для українців, які наразі вимушено переїхали до інших країн, створено застосунок, який покликаний зробити їх життя більш комфортним. I'm Ukrainian – це так зване цифрове ком'юніті для об'єднання українців, що опинилися за кордоном. Завдяки додатку I'm Ukrainian можна знаходити собі навчання чи роботу, шукати однодумців, їздити разом на екскурсії та відвідувати благодійні хаби. І ще одна із найбільших переваг – це те, що можна самостійно додавати новини чи цікаві події, або, наприклад, повідомити всім, що ви відкриваєте бізнес. Застосунок доступний лише для українців. Для здійснення цього пункту розробники інтегрували вхід через Дію. Географія застосунку щоденно розширюється. Деякий час тому YouTube почав тестувати кілька цікавих функцій, серед яких було дублювання. І, очевидно, експеримент виявився успішним, адже YouTube починає розгортати цю можливість для всіх. Все працюватиме аналогічно із субтитрами. Відкривайте відео, натискайте налаштування і серед списку обираєте бажану мову. Варто зазначити, що сторонні дубляжі не будуть створюватися автоматично, якимсь там штучним інтелектом. Їх мають в майбутньому завантажувати самі автори. Спершу дубляж буде підтримуватися на великих роликах, а потім з'явиться і у Shorts. Принаймні про це стверджує компанія. І з часом подивимось, як це все діло буде функціонувати. Якщо у вас на стриху десь лежить старенький гаджет в ідеальному стані і бажано взагалі запакований, це ваш шанс зірвати здоровенний куш. Я до чого це веду? iPhone першого покоління було продано на аукціоні за неймовірних шістдесят три тисячі доларів. Смартфон був подарований у дві тисячі сьомому році тату-майстру Карен Грін. Коштував він тоді шістсот доларів та простояв шістнадцять років на поличці у власника. Карен хотіла урвати за старенький iPhone п'ятдесят тисяч, що і так здавалося, ну, дуже зухвалою мрією. Однак їй, на щастя, знайшовся завзятий колекціонер. Якщо хтось підзабув, то iPhone першого покоління міг вмістити до чотирьох гігабайт пам'яті за п'ятсот доларів. Пристрій мав три з половиною дюймовий екран і двохмегапіксельну камеру. І наприкінці поговоримо про новини кіно та серіалів.
The ring must be destroyed. Cast back into the fires of Mount Doom.
I know what hunts you. They're coming.
У Warner Brothers оголосили про розробку кількох фільмів за серією книг «Володар перстнів» Джона Толкіна. Йдеться саме про розширення кінофраншизи, а не про ремейки вже відзнятих проєктів. Що буде по сюжету, поки що не зрозуміло, жодних деталей не розкривається. Маю надію, що ці проекти будуть значно кращими, ніж серіал від Amazon під назвою «Володар перстнів. Персні влади», який багато критиків та глядачів відмічають як дуже епічним, шалено дорогим і нестримно нудним. На відміну від «Гобіта» та «Володаря перснів», що дарують захоплення і якесь почуття затишку та тепла, що незмінно з'являється під час перегляду.
Where you going, Ed?
Стрім-платформа ейч бі о Max починає роботу над створенням серіалу-приквелу до фільму «Воно», знятого за мотивами одноіменної книги короля жахів Стівена Кінга. Попередньо серіал називатиметься «Ласкаво просимо у Деррі». Вже пишеться сценарій до першого епізоду, а Андреас Мускетті буде режисером кількох епізодів, враховуючи перший. Ось такими були новини цього тижня. І ще більше новин ви зможете знайти у нашому телеграм-каналі. Там ми постійно розповідаємо про цікавинки, а також зможете бути в курсі актуальних знижок та акцій. Коротше, підписуйтесь. На цьому все. Бувайте!